А тепер магічна, насправді дуже практична частина. Якщо ви збережете нагороду, наприклад, те саме полегшення, відволікання, тишу чи відчуття життя, але заміните дію, то звичка перепишеться. Нам не треба воювати з потребою і ефектом від нашої звички. Ми міняємо шлях. Ви можете взяти листочок паперу і написати собі: моя нагорода така. Це ваш ключ. А тепер спитайте, як я можу інакшим способом отримати цю нагороду? Навіть з тим самим тригером. Наприклад, ви зриваєтесь, тому що ви побачили, ви кудись не встигаєте. М-м. І після того, як ви зірвалися, ви відчули полегшення. А може, вам допоможе гумор? Може, просто зробити якийсь жарт, зробити щось веселе там. Інколи буває так, що коли я спізнююсь, я не просто починаю жартувати, я починаю просто сміятися, та, для того, щоб підтримати самого себе. І це дає мені мою нагороду. А що буде нагородою вас? І як ви її отримаєте з новою звичкою? Напишіть мені про це в коментарях, навіть якщо ви будете дивитися цей ефір вже після того, як він завершиться. Практика друга. До речі, кому сподобалася перша практика, можна поставити просто одиничку, простягнути руку. Якщо вона у вас є, то вона зможе поставити одиничку під цим ефіром. І якщо ви ще не підписалися і не поставили лайк, то так само можна зробити це одним рухом правої чи лівої руки. Це легко. Друга практика називається «замість і перед». Міняємо автоматизми без боротьби. Це одна з найтаких мені технік, схем, яка мені дуже подобається, бо вона працює. Що я роблю, що я зроблю замість старої дії, щоб отримати ту саму нагороду? Наприклад, тригер. Втома ввечері. Стара дія – скролінг сорок хвилин. Нагорода – відключити голову. Нова дія. Замість цього десять хвилин прогулянки чи там п'ятнадцять хвилин душ, дихальна практика, там, наприклад, чотириквадратне дихання, коротка якась музична пауза, послухати якийсь улюблений трек, почитати щось десять хвилин. І останнє, що я зроблю за тридцять, сорок чи може там шістдесят секунд, тобто за одну хвилину до старої дії, щоб розірвати автоматизм. Наприклад, тригер втома ввечері, і перед старою дією, який був раніше скролінг, що мені треба зробити, щоб я переключився не на скролінг, а на душ.
Чи на дихальну практику. У мене, наприклад, є таке словосполучення всередині, нема нічого важливішого за тривалість мого життя. Я можу зробити прямо зараз таку справу, яка зробить моє життя на двадцять хвилин, на тридцять, на годину тривалішим. Кажуть, деякі вправи, можете почитати самі в інтернеті, вони подовжують життя. Немає нічого важливішого. Нічого важливішого. Ви можете сорок хвилин вбити своє життя на скролінг, а можете подовжити його на годину, двічі. Я переконаний, що в останній день вашого життя, в останній, в останню годину свого життя ви будете від-, готові віддати що завгодно, щоб прожити ще день, два чи тиждень. Що завгодно. І будете проклинати самого себе, що ви витратили своє життя на ніщо, що ви втратили ці сорок хвилин кожного дня, коли ви могли потренувати себе і жити довше, жити більш наповненим, щасливим життям. І це дуже важливо. Це перед не має бути егоїзмом, це має бути просто перемиканням себе. Мене часто буває, я звичайна жива людина, що мені там тягне якийсь, може, серіальчик подивитися, чи там відключитися, там подивитися скролінг, там, чи щось таке, погортати. Я сідаю і роблю дихальні практики, тому що вони дають мені ясність розуму, мислення. Часто мене питають, як я стільки встигаю там писати статті, книжки, виступати з ефірами, читати лекції студентів. Багато всього. Багато всього. Але саме те, що я вмію себе перемикати, дає мені можливість, можливість рухатись в такому темпі і в такому насиченому житті. І це має бути якийсь такий крок, да, мікрокрок, який дуже легко зробити. Давайте спробуємо прямо зараз. Обирайте якусь свою звичку, сформулюйте її в два речення, наприклад, замість, коли тригер, я роблю іншу дію сім-десять хвилин. А далі перед тим, як, далі написано стара дія, я роблю мікрокрок тридцять секунд. Це така перепрошивка. В моєму варіанті втома ввечері, тригер. Я роблю дихальну практику, потім я переключаюся, йду в душ, приймаю контрастний душ, і це вже інша дія, інша нагорода, інше відчуття свіжості і, головне, володіння собою. І це не про якусь міфічну силу волі, це про володіння своїм життям. Це і є перепрошивка без насилля над собою. Кому сподобалася друга техніка, хто готовий її робити, поставте, будь ласка, цифру два.
І тепер третя практика. Вона називається переприв'язка тригера. Це такий ен ел пі. ен ел пі така технологія, ен ел пі варіант. Я зараз покажу дуже простий варіант, який багато хто відчує відразу. Отже, крок перший. Знайдіть тригер-образ того, що запускає вашу звичку. Закрийте очі на п'ять секунд. Уявіть момент, коли, наприклад, ваша рука тягнеться до старої звички. Наприклад, телефон, щось солодке чи щось відкласти. Де ви це відчуваєте в тілі? В грудях, в горлі, в животі, от центр цього руху вашої руки. Бо, вибачте, для того, щоб ви зробили якийсь непотріб, якусь погану звичку, вам треба її зробити своїм тілом, нічим іншим. Отже, закрили очі на п'ять секунд і уявили, як ваша рука тягнеться до старої звички. І відчули, де є центр цієї звички. А тепер зробіть стоп-кадр, це другий крок. Зробіть стоп-кадр і змініть якість цього образу всередині себе. Уявіть це як маленьку картинку на екрані. А тепер зменшіть її, зробіть ще темнішою, прямо в таку чорно-білу крапочку. Це знижує емоційний заряд. Вона має бути таке, як щось дуже незначне і далеке. Зробили? Хто зробив, поставте знак оклику. І крок третій. Вставте нову реакцію. Тепер уявіть собі інший кадр. Ви робите щось нове, нову дію. Оці замість, в моєму випадку це дихальна практика, душ. І відчуйте нагороду, полегшення, спокій, контроль, гордість за самого себе, за те, що ви володієте своїм життям. І уявіть цей кадр великим, сильним і поєднайтеся з ним всім тілом, так, щоб ця маленька темна точка просто розчинилася в цьому стані. І останній, четвертий крок. Зробіть те, що в ен ел пе називають якір на цей стан. Стисніть так пальчики, чи просто руку в кулак, чи доторкніться до того місця, де раніше був центр цієї е, некорисної дії, та, токсичної якоїсь дії, яка вас знищила. Може, доторкніться до зап'ястя, чи де ще, де, от я завжди вчу на курсі ен ел пе практик, як правильно ставити якорі, щоб вони трималися. Це така невеличка таємниця, секрет. Я в першого числа, першого лютого я вам покажу, розкажу, там, навчу кожного, хто прийде, як цим користуватися.
Це буде такий швидкий якір, який будете вмикати в реальному житті. Кожного разу, коли ваша рука тягнеться до старої звички, ви робите так. Раз, і у вас вмикається інший стан. Друзі, це не чаклунство, це спосіб навчити свій мозок. Той самий тригер, інший шлях, інша така доріжка і та сама нагорода. <laughs> Як було в фільмі «Кавказька полонянка», пам'ятаєте? Нехай той, хто нам заважає, нам допоможе. Нехай той самий тригер, який раніше запускав погану звичку, запустить зараз корисну звичку. А потім ще буде класна нагорода. Кому сподобалася ця практика номер три, поставте, будь ласка, трійку. Використовуйте це. Подивіться, будь ласка, всі ці практики в відеозаписі три, п'ять, десять разів. Я згадую, як засновник провокативної терапії Френк Фарлі, якого я питав, як можна навчитися так гарно, так потужно працювати, як ти, Френк. Ним там захоплювалися і Вітакер, і Роджерс, там найвидатніші психологи світу дивилися на його роботу і вважали, що вона надзвичайно фантастична, магічна буквально. Подивіться, до речі, відео Френка Фарлі є в інтернеті, він там кілька сесій, його записи є з перекладом, є англомовні, є з перекладом. Я спитав його, бо я вчився у нього багато років, він вважав мене і говорив мені, що я один з найкращих його учнів. І він мені сказав так: дивися відео, відео моїх сесій по сто-двісті разів. Вивчи їх наїзусть, щоб ти пам'ятав кожний крок, кожне слово, зрозумій сутність цього, зрозумій, як спрацьовують ті чи інші техніки. Отже, отже, подивіться, будь ласка, всі три практики, які я дав декілька разів, і пробуйте робити прямо під запис те, що я кажу, і поділіться своїми враженнями тут під ефіром, що ви отримали, як це спрацьовує, що у вас вийшло, що не вийшло. Робіть це, бо якщо ви не робите нічого, ви будете отримати те саме. Одна з ознак ідіотизму, як говорив про це Ейнштейн, робити те саме і очікувати інший результат. Тобто робити ту саму звичку і очікувати, що у вас буде щось інакше. А для тих, хто хоче глибше вивчити, зрозуміти не просто, як користуватися тими техніками, які я вам даю, а самому навчитися їх робити, і розробляти, і отримати величезний пакет більше п'ятдесяти технік ен ел пі, це, знаєте, як застосунки для телефону, скачати собі там на телефон, да, от так тут ви скачаєте в свій мозок дуже корисні технології, дуже корисні практики, які для різних сфер життя, там і робота з фобіями, і робота з, там, я вже казав, з переконаннями, з конфліктами, і з внутрішніми конфліктами, з зовнішніми конфліктами, взаєморозуміння з ким завгодно, ведення перемовин, самомотивація, розкриття якихось прихованих талантів і розуміння своїх глибинних намірів і глибинних намірів іншої людини. Вже казав про сенс життя. Багато всього. Більше п'ятдесяти технологій, якими ви зможете користуватися. І, зокрема, цей курс відрізняється тим, що тут не тільки ен ел пі двадцятого сторіччя, як здебільшого курси там в Україні, але це, ну, навіть в світі так, здебільшого курси з ен ел пі практики, а це техніки і двадцять першого сторіччя, найсвіжіші, навіть техніки дві тисячі двадцятих років, системного ен ел пі, з ен ел пі третього, четвертого покоління. Ви зможете всім цим користуватися. Мало того, я навчу вас, як ви можете будь-яку техніку, яку ви прочитаєте в інтернеті, здійснити кваліфіковано. Ви не просто вивчите готові техніки, які даються на курсі, а зможете здійснити будь-яку техніку, яких сьогодні безліч, їх мільйони. Знаєте, як людина, яка навчилася грати на музичному інструменті, вона зможе грати будь-яку музику, яка записана нотами. Так само і ви зможете. І це вже буде не один майстер-курс, а базові навички, які роблять ваші звички, ваше життя керованим. Техніки на зміну стану, керування уявою, керування увагою, формування нових способів мислення, поведінкових стратегій, покращення комунікації. Тобто все, що тримає вас в порядку, підпорядкованості вашим бажанням, навіть коли навколо хаос і війна. Як отримати внутрішній лад, внутрішню силу, як досягати бажаного, навіть коли навколо хаос і війна. От про що цей курс. Ну і наостанок три питання для самостійної роботи. До речі, кому важливо було дізнатися про цей курс, про те, мож-, про ті можливості, які від-, перед вами відкриваються. Е, пишіть, будь ласка, взагалі в коментарях. Я на завершення задам вам три питання, які можуть реально змінити все в вашому житті, якщо ви відповісте чесно. Яка нагорода стоїть за моєю поганою звичкою? Спитайте себе. Подумайте про одну, дві, п'ять звичок своїх поганих. І спитайте, яка нагорода? Який позитивний намір, яка нагорода стоїть за цим? Полегшення, тиша, контроль, радість, відпочинок. Я колись спілкувався з одним хлопцем, він каже, так, я, мабуть, захворів. Я кажу, про що будеш хворіти? Скоріше за все, каже, про відпочинок.
Звичка хворіти, коли вам потрібен відпочинок, наштовхує мене на думку, що можна відпочивати, не хворіючи. Не обов'язково доводити своє життя до хвороби для того, щоб дати собі можливість відпочити. Хто з таким стикався, до речі, напишіть про це, поставте плюси, напишіть, хто стикався з такими ситуаціями. Друге питання. Який тригер запускає мої погані звички найчастіше? Час, місце, емоції, думки, люди, що ще? Що керує вами і чим маєте навчитися керувати ви? Бо це ваша звичка, а не ви раб цієї звички. Ви можете самі формувати свої звички, ви можете самі програмувати своє життя, а не просто бути рабом тих програм, які невідомо як, невідомо від кого потрапили в ваш мозок. Може, інколи відомо, навіть можете згадати, що може вас хтось до цього привчив. Але це не означає, що ви маєте бути рабом до кінця життя. І третє питання. Яка одна маленька дія може давати мені ту саму бажану нагороду без шкоди, без шкідливої звички? Яка одна маленька дія, яка буде п'ять-сім хвилин? Наприклад, я хочу відпочити, я, ви знаєте, я відкриваю вікно, дихаю повітрям, якщо навіть воно холодне, зимне, мене прояснюється мозок. Я п'ю теплу воду, лягаю в ліжечку, там, навіть якщо холодно, роблю собі там грілку, там, чи якийсь інший підігрів, і засинаю. Без того, щоб гортати телефон, там, витрачати час на невідомо що. А що буде в вас? Чим ви себе переключите в щось для себе конструктивне? Це було третє питання. Отже, дякую, що були зі мною в ефірі. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайк, там, е, тисніть на колокольчик, щоб вам приходили повідомлення, коли будуть які ефіри. І пишіть в коментарях про тригери, які ви впіймали в себе сьогодні під час цього ефіру, про звички, якими ви будете керувати, і про звички, які керують вами. Я би мріяв, щоб ви були керівником свого життя. Я роблю для цього все. Я вважаю, що ен ел пі – це можливість повернути собі своє життя. Це не програмування, яке там я на вас якось здійсню. Ні, це програмування, яке ви самі зможете здійснити по відношенню до самого себе, спрограмувавши той спосіб, ту архітектуру свого життя, той дизайн свого життя, який робить вас щасливими, розумними, гармонійними з самими собою.
Для мене це сенс. А ви вирішуйте самі, бо в кожного є свій вибір. В кінці кінців хтось має прожити і нещасне життя, але я б хотів вірити, що у вас тепер вибір є. І ви виберете те, що потрібно вам насправді. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. Підписуйтеся, приходьте на події, які вам можуть допомогти. На все добре.